Последний день в лагере, голос потерян, но ми граємо квідич. Якби шрамопотери. Я вірю в них, що ми зможемо победити. Шомо! Шомо! Шомо, Шомо, Шомо! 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 Русел, іди сюди. Всі, всі емоції, болотяний чоловік, давай. Тільки без матюків постарайся. Слава Україні!
Е, пожалуйста, команди, робіть трошки два шаги назад. Е, команди, які грають, Фенікс, е, ні, Мандрагори і
Отак от пацики, подписчики заходять, втикають відоси, лайкають.
Та не бійся.
Я б сказав би, це все нормально, но голос потеряний.
Є.
Янгери, одна сім'я.
Тримай, забирай. Ти тримай, пожміть руки. Так, давайте перевіримо, за кого вболіває зал. Чи за капітана, чи за подчиненого. І так, подчинений! Капітан! Так, Бодь, ты понимаешь, яка на тобі ответственность, да? Так, давайте всі разом залом. Всі залом рахуємо. Так, і так. Воно посередині, воно... О, папа пішов! Бодя, молодець! Ой-ой-ой-ой! О, оце було жорстоко!
Тридцать.
Главное участие.
Правильно, главное участие. Успокаивайте себя. Сейчас все равно будете расстраиваться. Но, но, присаживайтесь.
Чесно, ніколи не думав, що буду розстраюватися і за те, що проіграв.
По настоящем фильме Гарри Поттере потом.
Лагерь, последня ночка.
Тримай пальчик.
Просто повір, я тебе прошу.
Я тобі казав.
Просто жесть.
Зелена лежить.
Жовта, жовта брехун. Жовта шестерка, я ще в начале ігри казав.
Ну, типа, я не хочу, я вже, ну, я не хочу грати.
Диана делает выбор.
Реально, бо щас хтось на мене обід... Ну, блін, я, ск- ну, типа, Діана, я не буду тебе обіжати, реально, щоб потім ти на мене не обіжалась.
Тут є місця, тут тільки закінчується перша гра і якраз знову починається.
О, це в нас... А в нас воняє в комнаті.
Є! Скривайся!
Ну ти жук, дядя, блін!
Яка стоп, ти мафія?
Сань, давай на камеру. Ну такий розклад, що я так старався, я вам сьогодні провів три мафії. Сів, пограти, перший раз, двадцять два чоловіка. Першу же ніч мене завалити. Добра вам, от. У мене з'явився шанс. І цей шанс, напевно, закінчиться тільки за те, що тут такий галдьош, що я в шоці.
Хватить по нам кидати.
Чотири утра. Тупо базар, базар. Другий день, другий день. Я пожалів, що я живий.
Тут вообще сторона мирных.
Та не лізь, все.
Цілий час, другий день. Просто базаримо там. Нікуди.
Голосує!
Нікуди.
Душі буду.
Я предлагав просто пообщатись. В когось просто вже криша їде, вот. Я таку мафію ніколи не грав. Я
помолись, бой. Оля воїн. Оля.
Короче, просто день третій, день третій. Ігра вообще не движеться нікуди. Нікуди, тут більше базару.
Находим крису.
чотири двадцять.
четыре двадцать, мы реально хотим доигрывать эту игру.
Ой, і то, що тут відбувається, це просто, просто unbelievable. Отак, unbelievable. Четвертий день і ситуація реально накалена. Приїхали на отдых. Отдихали цілу неділю.
Готовтесь.
Тут такий шум, що от перці просто сплять в цьому шумі без задніх ніг. Без двадцяти п'ять. Народ, чисто. Чисто для відоса, янгери, в п'ять часов утра, пошуміть. Это Young Life, детка.